Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Наближається липень місяць, другий місяць літа принесе дуже багато нововведень для нас, українців. Він буде багатий на зміни. На щастя, то переважно позитивні нововведення, що підуть на користь суспільству. Але найголовніше – це найскорішої перемоги у війні нам, українцям, і нашій дорогій Україні. Я дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу всіх, хто ще не встиг підписатися. Знай юа, тільки важливі новини. Хочу почати з пенсій. Українським пенсіонерам з першого липня мають збільшити розміні, розміри мінімальних та максимальних виплат. Пенсії зростуть для всіх категорій пенсіонерів. Розміри виплат пов'язані зі змінами прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Тобто для працездатних осіб прожитковий мінімум становить дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню. З першого липня він зросте до двох тисяч шестисот гривень. Для осіб, які втратили працездатність, цей показник становить тисячу дев'ятсот тридцять чотири гривні. З наступного місяця він зросте до двох тисяч двадцяти семи. Відповідно, мінімальна пенсія буде становити дві тисячі двадцять сім гривень замість тисячі дев'ятсот тридцяти чотирьох. Ну і зросте, звичайно, і максимальний розмір пенсії. Його піднімуть з дев'ятнадцяти тисяч трьохсот сорока гривень до двадцяти тисяч двохсот сімдесяти. Далі, з першого липня зміниться розмір аліментів. п'ятдесятивідсотковий мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину він буде становити тисячу десять гривень п'ятдесят копійок на дітей до шести років та тисячу триста сімдесят дві гривні то буде від шести до вісімнадцяти років. І стовідсотковий мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину розрахували так: на рівні дві тисячі двісті одну гривню до шести років та дві тисячі сімсот сорок чотири то діти від шести до вісімнадцяти років. Далі, щодо тарифів, влада пообіцяла, що ні в наступному місяці, ні до кінця війни і півроку потім тарифи не зміняться. Будемо сподіватися, що так і буде. шістнадцятого липня набуває чинності частина друга та шоста статті двадцять сьомої закону про мову. Згідно з новими нормами, українська мова має стати мовою веб-ресурсів та інтерфейсів користувача. Так, шістнадцятого липня будь-який товар, на якому встановлено комп'ютерну програму, від автомобіля до пральної машини чи електроварки, повинен бути локалізований для реалізації в Україні. На товарі має бути україномовний інтерфейс, незалежно від того, чи цей інтерфейс виконує електронний екран, чи то має вигляд панелі керування зі звичайними кнопками. Далі, всі інтернет-ресурси.
Чи то веб-сайти, чи то сторінки в соцмережах, YouTube, Viber, телеграм-канали, мобільні застосунки тощо, які використовують в якості інтернет-представництв суб'єктів господарювання, зареєстрованих в Україні, в тому числі інформаційні інтернет-ресурси, повинні мати основну версію українською мовою, яка має завантажуватися для користувачів в Україні за замовчуванням. Далі, об'єкти господарювання, які здійснюють обслуговування українських споживачів в мережі інтернет, тобто інтернет-магазини, інтернет-каталоги тощо, вже шістнадцятого січня ще минулого року зобов'язані розміщувати на відповідних інтернет-ресурсах інформацію про товари та послуги державною мовою. Однак відтепер вони зобов'язані мати повноцінну версію українською мовою, яка має бути основною, містити максимальний обсяг інформації та завантажувати за замовленням, уточнив представник влади. До речі, відсутність україномовної версії інформаційного інтернет-ресурсу вже після шістнадцятого липня, то може вже бути штраф. Тому будьте уважні, хто цим займається. Далі, в липні розмір страхових сум за автоцивілкою зросте на тридцять тисяч і сягне позначки в сто шістдесят тисяч гривень за заподіяну шкоду майну. З двохсот шістдесяти до трьохсот двадцяти тисяч гривень підвищиться виплата за шкоду життю і здоров'ю. З огляду на ці зміни зросте і вартість автоцивілки. ен бе у розширив просто коефіцієнт. За шкоду заподіяну майну також зросте страхова виплата при оформленні європротоколу з п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч гривень за потерпілого. Водночас інформацію про укладені електронні договори «Зелена картка» вноситимуть до єдиної бази даних, що дозволить захистити громадян від шахраїв. Далі розмитнення євроблях. З першого липня в Україну можуть повернути податки на ввезені авто з кордону. Тому, хто ще хоче це зробити безплатно, треба це встигнути до липня місяця. На розгляді в Верховній Раді перебуває законопроект номер сімдесят чотири вісімнадцять, який передбачає скасування відповідних пільг. Проголосувати зміни мають до дев'ятнадцятого червня. Попередньо планують залишити послаблення лише для автомобілів, які купують потреби Збройних сил України. Водночас для водіїв повинні розробити спрощену процедуру розмитнення з використанням програми «Дія». Далі, нові правила отримання прав водія. З двадцять четвертого липня зміниться процедура видачі прав водія. Кандидатам у водії належить зробити п'ять кроків. Прослухати теоретичний курс в автошколі та отримати свідоцтво про термін дії один рік.
Скласти теоретичний іспит у сервісному центрі М В С, пройти практичну підготовку в автошколі, скласти іспит в автошколі та отримати свідоцтво з терміном дії два роки, скласти практичний іспит у сервісному центрі М В С та отримати посвідчення водія. Крім цього, з липня українські водії матимуть змогу отримувати платні номери для всіх типів транспортних засобів. Також з першого липня набувають чинності зміни деяких законодавчих актів щодо обмеження обігу підакцизних товарів. Тобто, нововведення припускають, що тютюнові вироби для електронного нагрівання, такі як айкос та подібні їм, будуть прирівнюватись до тютюнових виробів. За недотримання розміру максимальних роздрібних ціни такі товари передбачено відповідальність. Крім цього, з одинадцятого липня курити електронні сигарети та айкоси у громадських місцях буде заборонено. Йдеться про офіси, про магазини, про кафе, ресторани, зупинки громадського транспорту, ліфти та під'їзди, таксі, підземні переходи тощо. За порушення цього буде штраф. Наприклад, за продаж електронних сигарет неповнолітнім буде штраф тисячу двадцять гривень. За повторне порушення десять тисяч двісті гривень. За куріння електронних сигарет в громадських місцях тисяча гривень. Покурив в громадському місці – тисяча гривень. За повторне порушення – десять тисяч гривень. За куріння в кафе, барах, ресторанах – три тисячі гривень. І якщо порушення вчинення повторно, то п'ятнадцять тисяч гривень. Також хочу нагадати про те, що очікується скоро сезонний пік на А З С. Можливо, то буде не в липні, можливо, то буде в серпні, але то вже скоро. На українських заправках суттєво зменшились черги. Ми це бачимо. За словами директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергія Куюна, найменше простою на А З С за дизелем та автогазом, за бензином трохи більші. Поступова активізація в різних мережах заправок призвела до зниження тиску на основних продавців, що реалізують пальне щодня. Поліпшення пов'язане зі збільшенням постачальника на ринку. Тобто, чим більше постачальників, тим краща ситуація. Нині налічується вже понад сто п'ятдесят компаній, які імпортують нафтопродукти з Європи. І вже скоро очікується сезонний пік споживання, оскільки громадяни будуть повертатися додому та буде оживати бізнес. Враховуючи темпи ввезення бензину та дизеля в країну, можна сподіватися, що із запасами та логістикою на той час остаточно розберуться. Якою ж буде погода в липні? За прогнозами синоптиків, цього року літо в Україні буде з погодними сюрпризами. Зокрема, очікується різка зміна погоди, особливо в липні місяці. А саме, в червні, ще до кінця червня на нас чекає переважно помірне тепло. В липні вже ймовірні сильні опади, а от початок серпня обіцяє справжню літню погоду.
Я хочу побажати всім українцям найскорішої перемоги і нормального, спокійного життя для кожного з нас. Молимося за наші Збройні Сили України.